Послання 18. Попередження про ядерну війну. Вівторок, 23 листопада 2010 року. 03:00. Моя дочко, ти страждаєш через працю, яку ти робиш від мого імені. Темрява, яку ти відчуваєш, походить від шахрая, який пробивається кожну годину через інших, людей, яких ти знаєш, через свою темряву, щоб напасти на тебе. Незважаючи на твоє відчуття відчаю, ти насправді знаходишся під захистом. Він, шахрай, я говорив тобі, не заподіє шкоди твоїй душі. Ти повинна продовжувати молитися найсвятіший Розарій для постійного захисту від мук. Молячись цим потужним поклонінням до моєї Пресвятої Матері, ти побачиш різницю. Праця, яку ти стараєшся продовжувати, щоб завершити від мого імені, не є легкою, але ти повинна залишатися сильною, моя дочко. Тому що ця праця, коли відкриється світові, принесе мир і задоволення моїм дітям. Вони, мої діти, коли зрозуміють істину, будуть знати, що вони не відкидаються осторонь і не забуті їхнім Творцем. Втіха, яку вони відчують через знання, які я дам їм через цю книгу, наблизять їх до мене. План майбутньої війни. Не бійся, моя дочко, ти в безпеці, хоча ти відчуваєш себе безсилою і боїшся невизначеності. Світ, в тому числі твоя власна країна, скоро буде відчувати більше болю внаслідок глобального контролю, який зробить людей безсилими, тому ось чому важливо підготуватися зараз. Я сказав тобі раніше, що ти повинна сказати моїм дітям почати планувати зараз, перш ніж розпочнеться страшна світова війна. Війна, про яку я говорю, організовується зараз червоним драконом. Дракон – нова світова сила, яка зараз замислює і знищить міста на Заході. Час близько. Моліться, моліться за навернення, тому що це зло не може бути зупинене, оскільки недостатньо молитви, щоб запобігти цьому. Моліться за ті душі, які через цю ядерну війну помруть. 3 роки до розгортання змови. Моліться зараз за ці душі, коли світова влада м'яко захопить контроль з фальшивим співчуттям, вони, моя дочко, будуть прагнути контролювати вашу свободу жити, їсти і молитися.
Ось чому мої люди повинні докласти зусиль, щоб стати економічно самостійними. Вирощуйте свою їжу. Знайдіть прихистки вчасно, де ви можете зустрічатися, щоб віддавати шану своєму Божественному Спасителю. Просто залишайтеся сильними. Не кажіть занадто великій кількості людей, чому ви робите це. Щоб знаки цієї змови розгорнулися перед вашими очима, знадобиться тільки 3 роки. На той час ваші плани принесуть форму підтримки, в якій ви, можливо, будете сумніватися і вважати час від часу її дивною. Вирощуйте зараз вашу власну їжу. Купуйте насіння зараз, яке не буде доступним для продажу в майбутньому. Це буде годувати вашу родину, коли настане світовий голод. Ідіть зараз і підготуйтеся. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.